Сайд парт. Чому не помпадур? Оце, можна сказати, помпадур, але з боковим проділом, так? Зверніть увагу на напрямок текстури. Він іде по росту. Якби він вкладав від обличчя, то це техніка, яка використовувалася зазвичай для помпадура. І там використовується тоді трапеція більша довжини, яка буде перечісуватися. Так от, що таке сайд парт? Це знову ж таки технічна особливість. Напрямок текстури йде від проділу в різні сторони і чілка від обличчя. Тобто, якщо проділ взяти, то напрямок текстури йде від проділу в одну сторону і напрямок текстури в іншу сторону. І важливо, що хто написав чілку? Вона все виправила і сміялася з мене, що ха-ха-ха-ха, чілки немає, чуб. Що це таке? Ладно. Чуб від обличчя. Тобто чуб вкладається не на сторону вздовж, да? А він вкладається від проділу, ця тім'яна зона йде, довша частина, да? І потім чуб іде від обличчя. Він не лягає отакою загуліною зверху, бо буде дуже багато маси. Через це розвертається від обличчя. Далі, силуетна форма, квадрат або трапеція. Тут важливий момент, це в чому заключається? В тому, що у нас трапеція будується на довших довжинах, коли ми будуємо форму side part, тому що тільки ми трапецію будуємо, давайте так от, форма може бути наповнена досить довга, а скроню клієнт хоче коротше. Там, звісно, ми виходимо більше якби в трапецію, для того, щоб утримати більше маси. Але там буде така досить лагідна трапеція, вона не буде дуже розширена. Тобто вона буде така досить приємна, вона буде йти вздовж обличчя. Вона не буде розвертатися ще далі за обличчя. Технічна особливість є дисконекція по проділу. Якщо ви звернете увагу, то довжина, яка знаходиться у нас в статиці, коротша, і довжина, яка перечісується, яка зверху лягає, вона довша. Оця дисконекція дуже важлива, тому що без цієї дисконекції ми не зробимо, по-перше, ми не будемо використовувати, якщо чесно, цю техніку. І техніку side part ми починаємо саме з проділу. Ми обираємо довжину прямо по проділу, і ця довжина буде перечісуватися. Через це ми будуємо тут від 5 до 10 см. Тобто та довжина, яка може лягти. Якщо ви перше пасмо зрізали по проділу і воно вже не лягає, а стирчить, то що треба робити?
Просто стригти квіф вже. Тому що там ви вже нічого не зробите. Окей, дисконекція по проділу, довжина форми від 1 до 4 см, тобто довжина по лінії об'єму від 1 до 4 см, висота форми від 10 до 10 см, висота форми в найвищій точці голови від 5 до 10 см. Це оптимальні довжини, які будуть лягати. Все, що буде довше, ви вже не будете цю техніку використовувати. Там ви будете використовувати вже андеркат, от такі варіації якісь будете шукати. Але то вже незручно буде, коли 10 см зверху, ви вже на сайд парт вже не причешете. Бо це та довжина, яка лягає на протилежний вугол голови. А що ж за цією довжиною внутрішньою робити? Куди вона ляже? На вухо? Незручно. Окей, що цікаво, сайд парт – це комбінація плаского шару і внутрішньої градації. Тобто це досить така витягнута форма. Тобто вона починається через округлий шар і потім в градацію входить. Не говорю, як стригти, деякі нюанси сказав, бо тут на кожну форму, на кожну техніку можна буде розбирати повністю весь урок, показувати саму техніку виконання. Стайлінг для об'єму: тонік або силовий спрей на вологе волосся, помада, крем, віск або паста на сухе волосся для різного ефекту. Сайд парт, як і гладкий може бути з блиском, так і може бути з об'ємом, з текстурою вираженою, але напрямок лишається той самий. Від проділу в сторони і чуб від обличчя. Це буде сайд парт. І дуже важливий момент, що в нас є дисконекція по проділу.